Хочеться, щоб нас люди розуміли. Не завжди так буває.
Да.
Но Ісус нас точно розуміє.
Слава Ісусу.
Добре, брати та сестри, добре нам бути тут. Хочеться додому, да? Хочу зачитати пару віршів. Це Марка шостий розділ і давайте сорок п'ятого вірша зачитаю. І зараз звелів своїм учням йти до човна, сідати і на той бік поплинути до Віфсаїди. Раніше його, поки сам він відпустить народ. І він їх відпустив та пішов помолитись на гору. А як вітер настав, човен був серед моря, а він сам один на землі. Коли ж він побачив, як вони веслуванням мордуються, бо вітер їм був супротивний. Таке слово тут написано. Він побачив, як вони веслуванням мордуються. Ви розумієте, що це таке? Розумієте? Слово мордуються. Мучаються. В них нічого не виходить, а вони мордуються. Одне й те ж саме, сил немає, веслами цими гребуть, гребуть. Одним словом, як тут написано, мордуються. Хочу, але ж не виходить, хочу, але ж не виходить. На одному місці. І щоб нам не мордуватися, то нам Бог дав свою благодать. Але ж ми хочемо своїми силами, надіємось на свої весла, надіємось на себе, на свій розум, надіємось, що в нас все вийде. Ми ж вміємо. Але ж, друзі, дуже важливо, щоб ми зрозуміли сьогодні, навіщо Бог нам свою дав благодать. І я хочу таких три речі сказати. Перше – це е, моя ціль або моя мета, куди я йду, до чого я прагну, що я хочу. І в нас є ціль. Яка сьогодні в тебе є ціль в твоєму житті? От що ти хочеш досягнути?
Небес.
Небес? Ну, якщо небес, то ми вже всі посаджені на небесах в Ісусі Христі.
Ну тогда надо доплыть.
Надо доплис, до, допливти туди. Але що Ісус сказав учням? Сідайте, і я вас чекаю на тому березі, бо там є для вас велике служіння. Якщо ви дочитаєте до кінця, то вони перепливли з допомоги Ісуса, і там приносили хворих, Він там зцілював, звільнював, благословляв, допомагав. Там були великі чудеса. На тому березі були великі чудеса. Но посередині цього озера вони мордувалися, думали, вже кінець життя. Але що їм сказав, хто їм сказав переплить на ту сторону? В них була ціль перепливти на ту сторону, але ж щось трапилось. Ми чуємо, що Бог нас благословляє, Він проведе, Він доведе, і все буде добре. Але ж посередині щось трапляється. Ви літали коли-небудь в самольоті? Ти куплю, ти куплю, купуєш білет, сідаєш в аеропорту в самольот, тобі треба летіти, ну я саме більше летів дванадцять годин, а може трошки більше. В Корею скільки там летіти? чотирнадцять годин от ми летіли. Ну, я в Канаду летів дванадцять годин. І посередині починається, починається турбулентність. Ви розумієте, що це таке? Це кінець світу. Ти каєшся, ти прощаєшся, ти завіщання вже пишеш, і, бо думаєш, ти не долетиш. І в самольоті всі люди, які навіть були атеїстами, вони починають каятися, молитися і звертатись до Бога. Починають, а деякі починають мордуватися. І веслами в самольоті гребуть, думають, що їм щось поможе. Але ж нічого не допомагає. То у мене сьогодні питання до всіх нас. Яка в мене ціль? Бог нас всіх покликав, вибрав, сказав, ідіть і приносьте плід. Що я хочу, куди я йду, яке в мене бажання або мета моя. От що я хочу? Щоб хтось покаявся, щоб хтось зцілився, щоб хтось звільнився. Яка в мене ціль? Якщо нема цілі, цілі нема, то ми що?
Щось таке. То ми топчемось на місці. Ми приходить незадоволення, приходить ропот. Ми звинувачуємо всіх в своєму житті. І Павло каже, я женусь до мети за нагородою високою, високого поклику Божого в Христі Ісусі. Я женусь до мети. Тобто я біжу. Він тут не пише, я сижу, я чекаю, я іду. Він каже, я біжу, женусь. Ну, тут можна трошки змінити наголос. Я женюсь. Я женюсь до мети. Тоже непогано. Якщо ти плануєш женитися, то в тебе є об'єкт, і тобі його треба що? Заволодіти. Іслідувати. Це щось вже по-харизматичному. Далеко ти пішов, брате. Ти купуєш квіти, подарунки, ти хочеш заволодіти цим серцем і почути слово згідна, согласна вийти за тебе заміж. Друзі мої, куди ми сьогодні, яка в нас мета, ціль, що я хочу? Якщо нічого, то тобі навіть пост не поможе. Тому я хочу, щоб ми з вами сьогодні через Слово Боже, через відкриття, через спілкування з Богом поклали в своє серце мету або ціль, або бажання. Одного разу Даніїл, там Сідрак, Місах і Авдінаго, написано, вони поклали в своє серце і сказали, ми не будемо осквернятись. В них була ціль, була мета, було бажання. І написано, що Бог їх благословив в десять разів більше, дав і мудрість, і здібність, і все необхідне. Тому важливо сьогодні, щоб ми от мали ціль в своєму житті. Чого я ходжу до церкви? Чому я хочу проповідувати? Чому я хочу молитися? Чому я хочу класти руки на хворих, щоб вони звільнювались? Що я хочу? Чому я молюсь? У мене є ціль.
І, звичайно, по дорозі до цієї цілі є великі випробування. От я живу, ну, під Дніпропетровськом. І я вранці виїхав, ну, думаю, мені їхати півгодини, я встигну. Але ж по дорозі якісь пробки, якісь машини, хтось постійно їздить, тобі мішає. І я на десять хвилин запізнився. Вже дзвоню Богдану, Віктору, що я запізнююсь, бо перешкоди якісь. Але ж я, слава Богу, доїхав. У мене є ціль. І коли в нас є ціль, то, звичайно, люди тебе не, не поймуть, десь будуть палки в колеса ставити. Сатана не захоче, щоб ти е, досягнув цієї цілі, щоб ти був благословінням, був сильний в вірі, в дусі, в слові, і щоб через тебе благодать Божа діяла. Тому хай Господь дасть нам сили, щоб ми не зупинялись і йшли до цієї цілі. Бо Павло каже, моя ціль – пізнати Ісуса Христа, знайтись в ньому. Це дуже важливо. Друге, на що хочу звернути увагу, що Ісус, коли сказав учням, сідайте, пливіть на ту сторону, і там нас чекає служіння. Друге – це аудиторія. Андрій сказав, що він десь був в тюрмі, там співають. І коли ми почали їздити по тюрмам, ти приїжджаєш, і деякі брати кажуть, в тюрмі, браття і сестри. Ну, це така привичка, знаєте. Хоча я потім вже узнав, що в тюрмі теж є сестри. Але ж аудиторія, на яку аудиторію ми розраховуємо? Я не можу приїхати в тюрму і проповідувати так, як вам. Там друга аудиторія, там другі люди, там різні люди. І там дуже треба слідкувати за своїм язиком, хотів сказати, мітлою. За своїм язиком. Ну, це тюремний такий ж жаргон. І там треба дивитися, з ким ти спілкуєшся. Різна, різна аудиторія. На яку аудиторію сьогодні ми розраховуємо? Ми приходимо до церкви, ми всі приходимо до церкви в неділю, і ми на щось розраховуємо. Я приходжу до церкви навіщо? Ну я як пастир, звичайно, я приходжу покор- покормити людей. Не просто дати меню почитати і все. І сказати, ну що, поїли, Моя ціль і накормити людей Словом Божим. Бо про десятину розказати я можу. Людина прийшла в церкву, сказала, десятину віддала, а толку ніякого, голодний пішов. Тоже, ну, не, не гарно. То, розраховуючи на аудиторію, я розумію, що мені треба людям дати слово з неба. І всі ми різні, і в кожного з нас є своя аудиторія. Коли ми приходимо, то хочу нам всім побажати, щоб ми були благословінням один для одного. Кожна людина потребує підтримки, допомоги і гарного слова. І не важко підійти до любого, до любого брата, сестри і сказати, Бог любить тебе, давай за тебе помолюсь, тебе благословлю. Бо інколи ми думаємо, що прийшовши до церкви, то тільки з мікрофоном це моє служіння. Але ж в церкві всі люди потребують підтримки, допомоги і доброго слова. І розраховуючи на аудиторію, нам потрібно бути світлом, сіллю, прикладом для людей, які навколо нас. І це від нас залежить. У нас є аудиторія яка? Ну, моя сім'я. І моя сім'я також потребує підтримки і допомоги. Написано, як Христос полюбив церкву, так і чоловіки любіть своїх жінок. Батьки виховуйте, діти будьте слухняні. Це теж аудиторія. І як Христос заплатив велику ціну за мене, то я також плачу ціну для того, щоб любити. Це не слова. Легше всього сказати, я тебе люблю. Але ж дуже важливо наші дії, наші вчинки і наші гарні подарунки. Розраховуючи на аудиторію, от Андрій Миколайович тут сидить, ми інколи буваємо в облраді, да? Де збираються чиновники, і ми читаємо там Біблію, і в кінці інколи молимося. То, знаходячись в облраді, я не молюсь так, як я молюсь в церкві. Там треба теж слідкувати, бо губернатор, він дуже такий, придирається до слова. Більше, ніж пасторі, ой, брати та сестри. Різ, є різна аудиторія. І навіть Ісус Христос, приходячи до різних людей, Він розумів, де Він знаходиться і кому що потрібно.
І одного разу він проповідав, написано, що було тільки п'ять тисяч чоловіків, не рахуючи дітей і жінок, приблизно двадцять тисяч. І він сказав, розсадіть їх там п'ятдесят-сто і накорміть їх, дайте їм їсти. Тому, брати та сестри, я сьогодні закликаю вас всіх, щоб в нас була правильна ціль і розуміння, що ми хочемо, бажання або мета. Друге, щоб ми розуміли, яка аудиторія навколо нас і чого, і чого люди сьогодні від нас потребують. Ми живемо в Запоріжжі, сорок кілометрів лінія фронту, і ми тут для того, щоб щось змінювалось. І навколо нас дуже багато людей, які бояться, які переживають, які сьогодні не знають, що робити, куди бігти. Депресія, страх і розчарування. Але знаходячись в цій аудиторії в Запоріжжі, нам треба сказати, я знаю, в кого ми віримо, і ворог сюди не прийде, тому що Господь з нами. А звідки ти знаєш? Дядя Вася сказав. Ну, а мені стільки набалакали, але ж коли ми розуміємо, хто ми і хто нам сказав, то ми не переживаємо і других заспокоїмо. Тому хай Господь нам допоможе, щоб ми сьогодні були тими людьми, які допомагають людям, були тими людьми, які розуміємо, хто є навколо нас, і щоб люди від нас отримали підтримку, допомогу і благословіння. І третє, на що хочу звернути увагу, щоб ми були постоянні, як по-українськи постоянні? Постійні, да? Постійні. Коли людина постійно робить одне й те ж, вона стає професіоналом. В постійності є велика сила. І коли ми читаємо Дії в другий розділ, написано, вони постійно перебували в слові, в молитві, в, в ученні, хліболоманні. Вони постійно в спілкуванні, вони постійно перебували. Постоянно. Написано, постійно будьте в молитві, постоянно. І дуже важливо, друзі мої, щоб ми постійно перебували в Слові Божому. Це не комусь треба, а нам треба особисто. Щоб ми постійно перебували в молитві. Молитва – це спілкування з Богом. Через молитву ми з Ним спілкуємося, а Він з нами. Щоб ми постійно перебували в спілкуванні з братами і сестрами. І в постійності є велика Божа підтримка для кожного з нас.
І я вірю, друзі мої, що коли ми будемо мати ціль, у нас буде гарна аудиторія, Бог буде нас використовувати. Коли ми будемо постоянними, то на постоянних людей можна надіятися. На непостоянних. От людина прийшла, ушла, прийшла, ушла. Ви можете їй щось довірити? Ні. Якщо я, людина, не можу довірити людям, які перекаті поле, то чому ми думаємо, що Бог може мені щось довірити? Раз, раз на Пасху прийшов в церкву, Господі, ось я вже готов бути єпископом. Бог каже, та нема проблем. Господі, ось я прийшов, вже хочу чудеса творити, мертвих воскрешати, хворих зцілювати, демонів виганяти. Нічого не вийде. Будеш постоянний, Бог подивиться через років, там не знаю скільки, скаже, о, молодець, ти постійний, б'єш в одну й ту же точку, отримаєш те, чого ти хочеш. Закликаю вас всіх, щоб ми з вами йшли до мети і були постійні, і обов'язково ми отримаємо те, чого Бог нам пообіцяв і дасть все те, що ми бажаємо. І зараз я хочу, щоб ми з вами помолилися. Три таких прості речі, невеликі. Молимось.